Наразі, коли саме розпал ягідного сезону, саме час робити меренговий рулет. Бо мені здається, що меренга, крем та ягоди були створені один для одного. На цей рулет я наважувалась довго, бо ще ніколи його не робила. Але він виявився дуже простий, що навіть новачок впорається. Для початку відділяємо білки від жовтків. Нам потрібно двісті грам білків, це приблизно шість яєць. Додаємо до них трохи лимонного соку та добре збиваємо. Далі потроху додаємо цукрову пудру і збиваємо до стабільної маси. І в кінці додаємо крохмаль та також збиваємо. І відправляємо випікатись при ста п'ятдесяти градусах на тридцять хвилин. І поки наша меренга випікається, готуємо крем. Маскарпоне, вершки та цукрова пудра. Це золотий стандарт. Коли меренга випіклась, перегортаємо її та залишаємо трохи охолонути. Краще перегорніть на плівку або пергамент, щоб потім було зручно згортати. Змащуємо кремом, викладаємо ягоди та загортуємо. Далі викладаємо залишок крему зверху та прикрашаємо улюбленими ягодами. І як на мій смак, малина сюди підходить ідеально. І це офіційно найніжніший десерт. А поєднання меренги, крему та ягід просто пушка.